Про шкоду куріння, алкоголю, наркотиків та навіть мобільного зв'язку говорили учні в міській раді. В Борисполі відбувся конкурс екологічних агітбригад.
Він проводиться вже втретє. У нас навіть є свій кубок, кубок Асоціації учнівського самоврядування за кращу екологічну агітбригаду. В минулому році цей кубок отримала команда ліцею, ну а хто буде сьогодні, пізніше побачимо.
Всі команди гарно підготувались до конкурсу. Виступи були яскравими та змушували задумуватись над шкідливими звичками. В конкурсі капітанів діти змогли відчути себе на посаді міського голови та вирішити, на які екологічні цілі спрямувати мільйон гривень. Відповіді були різноманітні – від створення екологічного підприємства до будівництва сміттєпереробного заводу.
Коли дітям розповідають про шкідливість куріння, ой, точніше паління, алкоголю, на це особливо не звертають уваги. Але якщо діти самі готуються, переймаються тим, то до них це вони пропускають це через себе, і тоді вже від цього буде якась користь, і від цього буде результат.
Судили конкурс також учні, по одному представнику від кожної школи. За підсумками всіх виступів та конкурсів вони віддали перевагу агітбригаді восьмої школи. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».